Вправа номер дев'ятнадцять, другий пункт. На рисунку один наведено графік плавлення та кристалізації деякої речовини. Якому стану речовини відповідають точки А, Б, С і Д графіка? Ну що ж, давайте дивитися на екран. Ну, якщо це графік плавлення та кристалізації, ми бачимо тут дві горизонтальні ділянки. Ось вона раз і два. Це буде графік, відповідно, плавлення. Так, тут менша температура, потім вона трохи не змінюється, речовина плавиться, потім нагрівається в рідкому стані, потім знову охолоджується, і це буде кристалізація, наступна горизонтальна ділянка. Ну, якщо так, то зараз легко написати, якому стану відповідають які точки. Отже, записуємо, що точка А, пишемо точка А відповідає якому стану. Отже, у нас тверда речовина тут, потім вона вже буде плавитись, то записуємо відповідає твердому стану. Так, далі точка Б. Отже, у нас речовина плавиться, і точка Б показано, коли вона вже вся розплавиться, вже ось-ось вона буде нагріватися у рідкому стані. Це вже кінець плавлення. Записуємо, що точка Б відповідає рідкому стану. Є? Далі точка С. Отже, у нас з точки Б йде нагрівання в рідкому стані, потім у нас йде охолодження в рідкому стані. Точка С, це також буде рідкий стан. Записуємо точка С відповідає рідкому стану. Є? Ну і останнє, точка Д. Дивіться, точка Д у нас ось тут, де горизонтальна ділянка, це процес кристалізації. На початку вся речовина у нас у рідкому стані, в кінці вся в твердому стані, а між ними точка Д це буде суміш рідкого та твердого стану. Записуємо, що точка Д, точка Д відповідає суміші рідкого та твердого стану. Є? Ну що ж, ось таке завдання на графіки плавлення та кристалізації. На цьому вправу завершено.